Мої вітання з Дніпра, з України. Сьогодні у нас дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і я обіцяла окреме відео зробити по моїх інжирах. У мене їх не дуже багато інжиру. Я розповім, які я купувала сорта і які в мене вже плодоносили. І, в принципі, мені в прошлому році підказували сорта. Оцей сорт — це долмацький, і е, він в прошлому році е, плодоносив, були дуже великі бреби і фіги. І тому мені писали у, е, в коментарях, що це дійсно вроді би долмацький. Тому е, смачні плоди дуже великі були, але він дуже пізно визрів і, е, ну, може, не набрав тої солодості, як, яку повинен був набрати. Але інжир непоганий. Це також у мене росте в контейнері, і це самий перший черенок, який мені дали, е, дала мені моя сусідка, подруга. І я його укорінювала сама. І він е, також плодоносив, і мені здається, що плоди один к одному, як у долмацького. Е, тому е, думаю, що в мене долмацького два кустика будуть рости, він буде висаджений у відкритий ґрунт в цьому році. Ну, або, мабуть, весною побачимо, як я справлюся із підготовкою його до відкритого ґрунту. Він трошки підмерз був, і дуже якось пізно він, саме пізніше він, у нього пішов розвиток. Але він розвивається, йдуть прирости, і все з ним, я думаю, що буде добре. Оце другий куст у мене такого інжира, якого, в принципі, без назви, але по плодах вроді би як долмацький. Цей кущ інжиру висаджений був у прошлому році, і я його купувала як турецький коричневий, це Браун Туркі. Він, я чого-то не пам'ятаю, але мені здається, що він не, не коричневий. Тому може бути пересорт, але коли вже плоди он є, ще він зав'язує, маленькі плоди, йдуть фіги, то я думаю, що можна буде оприділити, який все-таки це сорт. Ну, купувався він у мене як турецький коричневий. Оце отакий у мене кущ.
А цей інжир, я його купувала не е, уже в питомнику, а з рук у продавця. І я купувала три вида, три сорта. І який з них остався, я не знаю, тому що два приїхало, і вони в мене чомусь, я їх і пересадила, і все добре було. А потім вони в мене розпочали сушити гілочки, і вони пропали. Там я купувала і Сара Апшерон, і я вже не пам'ятаю, але мені здається, що цей у нього коричневі плоди. Коли він уже заплодоносить, то можна буде по листю і по плодах. Я думаю, що під, підскажуть, хто ну, любить, у групах є, вирощують інжири, у них дуже багато сортів. І я думаю, що під, підкажуть назву цього, іменно цього сорту інжиру. Це інжир, я купувала його як паначе або паначе. І це точно не той сорт. Продавець перепутала, можливо, десь разом вони були, ці черенки знаходилися, і мені приїхав він, коли він заплодоносив, то він був <clears throat> ну, чітко коричневий, і, а паначе повинен бути він полосатий, він йшов як варігатний. Але для мене це особого значення немає. Якщо хороший ріст і він смачний на, на смак, то, в принципі, можна. Їх дуже багато сортів інжирів, і хочеться багато. І пана, паначе він дуже пізній, і, можливо, у нас він дуже погано буде дозрівати. Тому я задоволена цим сортом. Коли вже будуть плоди, ми побачимо і оприділимо, що це за сорт мені приїхав. І це в мене <clears throat> останній кущ інжиру. Це Борнхольм. Я зняла плоди вчора з нього. Його, ну, важила, але я забула зафільмувати. На ньому були, зняла я три бреби, я вам покажу, які величина у бреб. Одна була сімдесят грам, це сама більша. Друга була на два грама менша, це була шістдесят вісім. І третя була шістдесят шість, сама менша. Це із тих трьох бреб, які я з них зняла. Просто були внуки, мені хотілося, щоб вони скуштували. І Я так легенько засняла, але відео сьогодні я вам покажу. Цей кущ у мене самий-самий урожайний. Він і був самий урожайний. Коли я його купувала, це я купувала із питомника. Він прийшов із, ну, з магазинною етикеткою, там на ньому гарні плоди. На, намальовані були точно такі, які він зараз їх вирощує, і колір, і форма плоду. На смак вони непогані, він такий, ну я не можу сказати, що солодкий, як мед був, але плоди солодкі, ну, в міру, там, може, кислиночка якась є, але він смачний, сочний і гарно наращує плоди. От зараз у мене, щоб, ну, воно видно, мабуть, на, да, хорошо видно на відео, що він у мене весь обліплений фігами, бребами. І бреби вже потихеньку достигають, вже видно, що вони жовтіють. Урожай дуже гарний. Ну, буде дітям наїстися, мабуть, навіть з одного куща, тому що ті попередні кущі, що я вам показувала, вони ще в мене не дуже плодоносять. Там тільки фіги нав'язані були, зав'язуються, і він, зрозуміло, що буде аж десь, ну, в кінці літа розпочне достигати. Оце в мене такі сорта інжира. У мене їх, по-моєму, шість. Але я, ну, не такий заядливий колекціонер. Може, є такі дуже смачні, то, може, ще пару кущів можна десь посадити, місце знайти. А так, я думаю, що якщо будуть хороші урожаї, то хватить і такого, таких сортів, які у мене є. Гарно він вже опустився, він вже м'ягенький і достиг. Сьогодні зніму три бреби і зважимо, побачимо, які все-таки який же ж вес у них. От знімемо бребу. О, відділилася. Отакий. Зараз побачимо, скільки ж вони важать. Ну, такий смачний на вид. Зараз я його розріжу, подивимося, який він в розрізі і який він всередині на колір. Отакий він всередині. Дуже смачний, сочний. Видно, що гарно він соку набрав. Ну, зараз продегустуємо його.
Ну, дегустацію провели. Дуже смачний, дуже солодкий. Онукам порізали, бо поки що всім по одному не хватило. Але дуже, дуже смачний солодкий інжир. І на завершення вам покажу маракую. Отакі плоди вона в'яже, дуже і багато зав'язано на, на кожній, на кожній гілці майже. Дуже благородна рослина така і благодарна. Вона дуже гарно квітне і багато-багато в'яже плодів от на кожній гілочці. От, можете побачити, скільки квітів. Вони вже ось видно, що вони позав'язувалися і гарно ростуть. Думаю, що урожай буде гарний. Оце отака пасіфлора, маракуя. І будемо дегусту... буде дегустація плодів. Ну, правда, вона непогано плодоносить уже третій, четвертий рік. Вона в мене займає у вуглу місце. Ми їй не даємо далі розростатися, щоб вона не мішала другим рослинам. І плодів хватає, щоб і попробувати, і ну, наїстись осінню. Ну, отаке получилося відео про інжири. Плодів ще дуже багато. От я показую вам, який урожай. На сьогодні хочу сказати всім до побачення, побажати нам одного, якого ми зараз дуже хочемо, а це перемоги, спокійного життя і без всяких тривог, мислів і таких тяжких думок просто милуватися своїми рослинами і смакувати смачні, гарні плоди. До побачення!